Спіруліна, наукова назва артроспіра, збирається і культивується виробниками США, Таїланду, Індії, Китаю, Греції, Чилі та інших країн. Для зростання водорості необхідна висока температура повітря 30-35 С і багато сонячного світла. При екстремальних умовах випаровування або висушування рослина здатна впадати в сплячку, зберігаючи при цьому свої корисні властивості. Користь спіруліни очевидна, вона полягає в наступному. Багатий білковий склад, висушена сировина водорості містить в середньому 56,0 повноцінного білка, який має весь перелік незамінних амінокислот, що робить спіруліну цінним поживним продуктом. Ліпіди більше 7 сухої речовини припадає на ненасичені жирні кислоти з класу омега-6 жирних кислот, так необхідних організму людини для регуляції функції клітинних і субклітинних мембран. Унікальний вітамінний комплекс. У спіруліні присутній наступний вітамінний склад: вітаміни А, С, Е, а також вітаміни групи В, що поліпшують провідність нервових імпульсів і нормалізують серцевий ритм. До них відносяться вітаміни В1, В2, В3, В6, В9, а також так званий псевдовітамін В1-2, речовина, що містить компоненти, схожі з цим вітаміном В1-2, що регулює процес кровотворення в організмі. Спіруліна важлива в харчуванні веганів і вегетаріанців. Завдяки псевдовітаміну вона заповнює дефіцит справжнього вітаміну В1-2, присутнього тільки в тваринному білку. Багатий склад мікроелементів. Спіруліна – відмінне джерело мікроелементів. Тут присутні кальцій, хром, мідь, залізо, магній, марганець, фосфор, селен, натрій, йод, цинк. Заліза в спіруліні в 30 разів більше, ніж в шпинаті, а бета-каротину в 25 разів більше, ніж в сирої моркви. Наявність заліза та йоду дозволяє застосовувати спіруліну як допоміжний засіб для лікування анемії та дефіциту йоду. Пігменти з антиоксидантними властивостями. Водорість містить досить багато доступних і корисних рослинних пігментів – деаксантин, ксантофил, кантаксантин, хіненон, хлорофіл, що володіють антиканцерогенними властивостями.